Привіт, я Гуцул Назарій. Живу в серці Карпат і знімаю відео про природу, збираю гриби, ягоди, газдую в горах, як мій дід колись. Багато людей мені пише, як же мені повезло народитись в такому файному краю, який я щасливчик. Але люди не бачать іншу сторону медалі, що потрібно робити, щоб жити тут, скільки часу потратити, щоб пройти лиш хаті, скільки праці вкласти, щоб жити в комфорті. Гори одночасно і манять до себе, но слабких духом не люблять. Тому в горах і живуть гуцули. Люди, які спокон віків газдували на цих землях. І знають, що в яку пору року потрібно зробити, аби зимов собі файно жити. Різні виклики стають перед нами. То зорати цілину, то з цими сінами. Але коли прийде літо, сезон грибів, то веселіше стане, бо хто грибник, той знає, який це кайф знайти здорового білого гриба або мухомора. І не тільки. Щоб це все увидіти, підписуйся на мій блог «Світ очима гуцулів».